Вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Я довго думала, до якої рубрики віднести відзнятий на сьогодні сюжет. І вирішила започаткувати нову. Отож, ми сьогодні поринемо з вами у в'язання із рубрикою «Ремонт». Запрошую до перегляду. У мене передбачається робота над помилками. Кілька років тому я зв'язала ось таку кофтинку, вона досить таки цікава. Тут трошки частинка виконується гачком, а то спицями, і виходить, що ця кофтинка підскочила. Не буду сперечати, що я досконало проводила ВТО. І ще справа в тому, що свої речі я дуже люблю в'язані і перу їх всіх руками. А ця, я не знаю, як пралася. Вона дійсно дуже підскочила, стала трішки ширшою. І я ще не вирішила, що я з нею буду робити. Чи я буду неї перев'язувати повністю, чи я просто відріжу низ і, можливо, дов'яжу. От. А для повноти картинки я ще покажу вам спинку, ну, вже як повісила, так покажу. От, одне благо, у мене є ще ці ниточки, але я вже неї перегоріла, я вже неї пережила, і абсолютно перев'язувати з нуля мені неї взагалі не хочеться. Отже, я пішла думати і пізніше вам покажу, що в мене вийшло. Так. Ось цей трикутничок, він в'язаний звідси. І такими от круговими рядами, а решта полотна в'язано спицями, причому знизу вгору. І горловинка оброблена гачком. Ну, геть не хочеться мені розпускати цю горловинку. І тому, скоріше всього, що я відріжу низ. Не знаю я, наскільки вам тут, ну, трішки помітно. Тут мене чекав ще один сюрприз, це пляма. Тому все-таки спочатку спробую її вивести, а тоді вже буду вирішувати, де і скільки я буду відрізати. Ну, тому що не хочеться ремонтувати так, щоб оця прикрість тут залишилась. Тому спочатку попрацюю з нею. Заодно вам трішки розкажу про ниточки. Нашла я в своїх запасах новий моточок. Ця ниточка настільки приємна, настільки мені сподобалася в роботі в свій час. Це Вівчарі етно-котон 1200. 1200 метрів на 200 грам.
Бавовна 70 і льон 30. Настільки от вона приємна в роботі і підійшла мені і до гачку, і до спиць. В свій час вона мені дуже-дуже сподобалася, і я купила неї багато. Моє знайомство з цією пряжею почалося з от такої блакитної. Великий метраж, приємна сама ниточка, натуральний склад, дуже гарненько в'язати. І після цього я неї купила багато-багато, замовила ніби так, щоб було. І вийшло так, що помимо ось цього бускового, я ще купила тоді рожевий і купила темно-синій. І ось темно-синій мене відвернув від цієї ниточки, від слова зовсім, тому що саме темно-синій був розрахований на два окремі певні проекти. І коли вона прийшла, ну, вибачте, вона все-таки чорна. Це настільки темно-синій, що це, ну, я б, може б, назвала пісая чорний, але... І ось цей момент настільки вибив мене з себе, що вона досить таки довго лежала. Потім я не, ну, частково роздарувала, хоча ниточка дуже-дуже приємна. І ось я в'язала в свій час кофтинку, а це подивилася, що в мене ще є такі моточки в запасі. І саме головне, я вже <clears throat> придумала, куди подіти ось цей, який чомусь називається темно-синім. Ну, просто ось цей момент він ще забарлився конфліктом з продавцем, ну, невеличким, скажімо так, і, ну, вже маємо те, що маємо. Отже, найперше я пішла виводити плями з цієї кофтинки, а далі буду щось вирішувати. Ну що ж, я випрала, пляма відіпралася, не буду розказувати чим і як, все одно я не знаю, з чого вона була, просто знаю, що з минулого року. Ну що ж, і буду відрізувати.
Ну що ж, готово. Ніколи я до цього не відрізала. Досить я боялася цього, я не вірила, що так просто можна вийти з цієї ситуації. І вважала, що якщо воно в'язане знизу, то для того, щоб щось зробити знизу, треба розпускати все. Я не права. Якщо подивитися на це полотно, то дійсно видно різницю. Видно різницю з кількох причин. Перша причина, оця частина випрана, а це, як ви розумієте, ні. І випрана тут вона не один і не два рази. Ну, щоб не починати новий моток, я знайшла, ось тут у мене була навіщо зв'язана спинка, коли я ще в'язала перший варіант. Я не знаю, що мені в ній не сподобалося. І тим паче не можу я згадати, чому я не розпустила її, не почала в'язати нову, а саме нову в'язала з нового моточка. Нитка тут отак виглядає филястою, коли її розпустити, але коли я в'яжу, я, видно, достатньо натягую, і це мені не заважало. Спиці я тут брала 2,25, які були минулого разу, я точно не знаю, але приблизно такі ж. Але для мене більшим показником є те, наскільки я натягую. І ось тут я старалася натягувати дуже. Чому? Бо мені хотілося, щоб ось тут полотно було вужчим, і мало того, я ще кілька петель, ну, може петель з 10 на всю окружність просто-напросто перебрала, ну, для того, щоб кофтинка не була розслябаною донизу. Закінчила я в підгін. Ну, чому саме так? Ну, тому що резинка виглядає, а, геть негарно, б, ну, я вважаю, що цей підгін, він трошки компонується з іншою в'язкою, і саме підгін дає те, що полотно ніби трішки важче. Так, я знаю, як закінчити лицеву гладь так, щоб вона була просто лицевою гладдю і не закручувалась. Але саме ось тут я прийняла ось таке рішення. Ну, що стосується помилок, які я не виправляла.
Це не сама вдала модель для цієї панянки. Коли я неї в'язала, я ще не робила виточок, і я розуміла, що їй вони потрібні, і я трішки-трішки ось тут при вшиванні оцього трикутничка намагалася, ну, обіграти, щоб все-таки якась скрита оця виточка все ж таки тут була. Ну, тобто, не сама вдала модель, але, ну, більш-менш. Я, в принципі, досить таки задоволена. Думаю, що я вже більше не буду боятися різати. Тепер от подивилася, коли виклала, і подумала про те, що, напевне, оці дірочки, може, треба було по характеру кофтинки продовжити, але я чомусь їх отут закінчила набагато раніше, ніж цей трикутник. Ну, тобто, я цю моделлю переболіла, перефоріла, тоді я її бачила так. Зараз би я вже для цієї панянки таку не в'язала б, в'язала б щось інше. Ну, але просто взяти і викинути, ну, це не в моєму характері, і тим більше я вважаю, що кофтинка досить таки цікава. Отож, я понесла власниці. Навряд чи я вам зроблю якесь відео, фото, ну, це вже як пощастить, давайте скажемо так. А вам я дякую за перегляд і що ви думаєте про відрізання в'язаних виробів і про цю кофтинку взагалі. Дякую вам за перегляд, на все добре і до нових зустрічей!